За двадцять, проти нуль, утрималися нуль, голосували нуль, відсутні шість, рішення прийнято. Дякую, Марина Володимирівна, у вас все? Чи ще є?
Ні, ще два у нас там питання. С Г В К «Мрія», агрофірма «Дитятка».
А, я їх прочитала всі разом.
А тут з'явились власники.
Так, від нуль першого червня двадцять першого року укладеного СТОВ С Г В К «Мрія» двадцять три два питання.
Воно Пропонувала і ТОВ агрофірма «Десятки», це з- з'явилися спадкоємці в зв'язку по невитреборці, не по невитреборці, тому мінусується договора.
Ми ж вже проголосували.
Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Так. І тих, і тих ти розказала.
Да.
Всі все зрозуміли, питань нема, проголосували перед всім, дякую вам. Там просто блоками. <clears throat> Шановні, далі без запису, двадцять чотири різне. Перше, у двадцять чотири різному проговоримо про те, що у період, поки в нас не було сесії, Валерій Іванович Потієнко двадцять п'ятого нуль п'ятого відсвяткував своє день народження. Далі говоримо про те, що вчора ми відкрили сотий модульний будиночок, який побудував нам Мартін Хубер, швейцарець. тридцять один будиночок нам зробили всі разом міжнародні організації релігійні в нашій громаді, і сто будиночків побудував Мартін Хубер. Перший, який Князєва отримала, він взагалі не рахує, це був пробний будиночок. сто другим буде Пісківський старостинський округ, який в нас згорів. Показували мені вчора фотографії, які це буде. Ну, я хочу вам сказати, пані староста, що вам повезло і дуже. Там є все, там є кухня, там є ванна кімната з туалетом і з душовою кабіною, там є прийом громадян, там є шафа, там, там є стіл, там є стільці, там є все. Але, знаєте, от коли говорили з ним про це, думаю, ну, ну як? Як можна попросити у людей, для нас це важливо. Вона сиділа при клубі у Пісках, тому зараз матиме своє приміщення. Ваш попередній сільська рада згоріла коли? Скільки років?
двадцять сьомого листопада дві тисячі сімнадцятого року.
О, уявляєте, да? Зараз матимете свій повноцінний старостат. Е, після цього вчора закінчилася зустріч, коли підвели підсумки, <clears throat> вони зняли фільм швейцарці. Приїжджав Мартін Хубер із журналістом, із фотографом, відомим там у Швейцарії. Для чого вони це роблять? Вони зняли фільм в неділю ввечері. Взагалі люди були ну, настільки вибиті з колії. У Кухарях їх зустріла сім'я і жінка, якій побудували будинок цей модульний, стала перед ними на коліна. Просто от стала на коліна, а там дуже трагічна історія. Галина Іванівна в понеділок, хто був на нараді апараті, розказувала. Е, прильот був, не стало внука, потім Ну там догнала машина їхніх дітей, які тікали на Житомирській трасі, і теж нема нікого. І залишилася людина сама у цілому всесвіті. А вони ж теж, як давали будинки, спочатку треба було для багатодітних родин, для родин двоє-троє, а для одиноких то вже було дуже важко. Але, дякуючи йому, ми закрили абсолютно всіх, у кого були будинки під нуль. Повністю. Далі залишилась тільки та категорія людей, хто має якесь альтернативне житло, тому там ми ставити не будемо. Для чого він знімав цей фільм? Для того, щоб у Лариси Олександрівни Суп на території лікарні з'явився модульний красивий гуртожиток, двохповерховий, мінімум, сказав, на п'ять сімей я буду планувати зараз. Для того, щоб вона могла спокійно лікарів-переселенців забирати до себе в Іванківську центральну районну лікарню, для того, щоб вони мали і заробітну плату, і мали альтернативне житло. Після цього, на жаль, проєкту він сказав, що буду допомагати вам комунальною технікою на ваші підприємства, записав інтерв'ю для якоїсь комунальної сфери, що нам потрібно, і швидше за все вони перейдуть в Херсонську область, там, де люди зараз потребують житла, кому найнеобхідно. Тому для мене було вчора е, велике таке, знаєте, дійство, велике свято, велика подяка цим людям, які були. Дякую Надії Костянтинівні Білюк, підготувала колектив. Дуже гарно дівчата наші заспівали, вручили коровай людині, все. Добре, що такі люди у світі є. В кінці, ну що, що могла я сказати від усієї громади? Звичайно, побажала здоров'я, миру і щоб вони краще давали, ніж у когось просили і брали. Бо це досить, ну, виматує і досить багато сил забирає, коли їдеш по світу і просиш для громади, для людей, і не всі оцінюють, і не всі розуміють, і не всі знають. Але ми не про те. Ми про людей і про людяність. Добрих людей, щирих людей набагато більше на планеті. Так само і в нас в Україні. Вони були вражені, що люди в нас живуть бідненько, але до кого не зайдуть, пропонують і торти, і каву, і качку запечену, і, і хто що. І вони йому це все складали, і вчора біля журавлів, в журавлях обідали, він виходить після обіду, і їдуть наші військові. Вінницькі хлопці заїжджають до нас. І він спокійно бере майже все, що в нього є у машині. Андрій Черніченко це бачив, Віталіна бачила, Гавриленко і я, і віддає військовим. І говорить про те, що я вірю у вас, так само, як вірять ваші люди, як вірить голова громади, у Бога і Збройні Сили України. Перемога має бути за нами. Важко було пояснити відомому журналісту Швейцарії, він задав мені питання, чи бачу я перемовини України і Росії, як от проста людина із висоти, як він сказав, маленької посади.
Що ми маємо здати ті території, які вони вже захопили, і на тому заключити якесь перемир'я. <clears throat> Я буквально за щитані секунди кажу, ви уявляєте, в німців Шольц приймає рішення половину Швейцарії забрати. Переписує історію і каже, що це територія не Швейцарії, а Німеччини. Ну і захоплюють вас. Як ви скажете, ви на це погодитесь як? Він каже, я вас зрозумів. Стільки синів, дочок, батьків покладено на цій війні, щоб так просто віддати території. Та ну чекайте, кажу, ви що? Ви не питайте таке в простих людей і в українців, особливо в тих, хто втратив когось на тій війні. Таке не можна питати, кажу, бо навіть у думках люди вас клястимуть. Вони не говоритимуть, а просто клястимуть. Невже те, що видно геть в очевидячки, не можна зрозуміти? Тому це важко, але е, більш чим упевнена, що до Дня Іванкова, до двадцять першого вересня, двохповерховий гуртожиток буде в нас на території лікарні. Дай Боже, щоб Лариса Олександрівна матнулася кругом по всіх випускниках, по всіх тих переселенцях, які реєструються в Києві, і набрала собі лікарів, яких вона потребує, і повноцінно працювала наша лікарня. Але ми маємо з вами виконувати бюджет для того, щоб життя в тій лікарні було і щоб ми мінімально могли допомогти лікарям у їхній роботі. І в різному ми проговорюємо з вами інформацію про Алею Слави. Приходило до мене на прийом, мабуть, чоловік дванадцять-п'ятнадцять мам, чиї діти загинули. Приходили і волонтери, громадськість, назвемо так, з приводу того, що вони хочуть алею цю зробити тут, де музична школа, де пам'ятник стоїть афганцям. Місця там вистачає, вони показали свій план, як вони це бачать. Невеличкі ці будуть бікборди. Попросили ми у Федора Федоровича, щоб він зробив нам проєктно-кошторисну документацію, тому що без неї все одно ніяк ніхто нічого не зробить. Надія Костянтинівна зараз узаконює землю ту, щоб вона була, рахувалася за відділом культури. А паралельно Федір Федорович робить проєкт із тих напрацювань, які були напрацьовані вже громадськістю. Включили голосний зв'язок, пообіцяв Федір Федорович, що я не візьму ні копійки за цей проєкт, я розумію, для чого він робиться. А у мене до вас прохання, яка б там ціна не була, ми на цей проєкт будемо складатися всі власним коштом.
Чому? Е, на минулому тижні я була по обміну досвіду в Житомирській області і дуже так, знаєте, цікаво, тільки селищна рада чи сільська виділила кошти на Алею Слави, ще не встигли добудувати, а вже прийшли хлопці з різними погонами і кожному пиши пояснення, чого так, а не так. Е, до чого найбільше вони мають претензії? До того, що зараз у цей час треба думати про живих, а не про тих, хто загинув. Ну, праві вони чи не праві, відповідні служби, хай то розсудить Бог, я не суддя, але хм, всі ці алеї слави по Житомирщині скрізь є, у всіх громадах, де ми були. Єдине, що я там багато чого взяла для себе, запитала, де хто як робив. Ті бікборди мені, які сподобались найбільше, що вони більше півтора року простояли, на дощі, на світлі, там дерев майже немає і не вигоріли зовсім. Я запитала, де вони їх брали. Вони брали в Житомирській типографії, мені телефони дали контактні звідти. Один цей е, банер військового, на якому мінімальний текст, там написаний прізвище, ім'я по батькові, дата народження і дата смерті, до близько двохсот гривень стоїть. Е, коли підійде час, що треба буде нам відзначатися із сумою, із видами робіт, я буду просити у кожного з вас, керівників установ, в кого яка техніка є, допомогти десь вручну, де треба буде копати, де треба буде класти плитку, будемо шукати, хто з наших працівників вміє це робити, як це правильно зробити. Банери виготовити ми вже знаємо, де можна виготовити. Проект він не настільки буде е, дороговартісним, е, буде коштувати грошей сама плитка і е, для того, щоб її покласти, треба, щоб це робили фахівці. Бо це простий пересічний громадянин не зробить. Для того, щоб воно ж стояло далі на віки. Тому поки що прийнято таке рішення. Багато громад там на Житомирщині робили так само, як я говорю, складали люди із зарплат, один вид робіт зробили, другий, третій, четвертий, і все у всіх вийшло. Я більш чим упевнена, що в нас з вами теж це вийде, і ми це все зробимо. Шкода тільки, що кожного дня приходять повідомлення про те, що хтось із наших хлопців загинув. Завтра будемо ховати, вияснили ви в Термахівці.
Ще не ще точно не знаю, що завтра.
Е-
Ще поки що з військкоматом не.
ну, швидше всього завтра. Вчора матір отримала повідомлення напряму. Тому е, матір ця працює головним бухгалтером Олександра Івановича Леняка на фірмі. Ви будете знати її, мабуть, більшість.
Правильно,
Так, так, так. Тому, е, щоб ви розуміли, все стає із кожним із нас. Що буде далі, будемо бачити, але війна така не можна називати, як вони говорять, ну це, розумієте, це просто як спецоперація Росії. Ні, це не спецоперація Росії, це війна, сама справжня війна, і називатися вона має війною швейцарцям вчора. Тому що, ну, звичайно, що коли ми з вами спостерігаємо, що відбувається у світі, то гарно бачимо, що втомилася, мабуть, Європа, втомився світ слухати про нашу війну. А я вже не говорю про те, наскільки втомилося душевно і морально, і фізично наше населення. Тому будьмо мудрими, будьмо розсудливими, будьмо добрими, стараємося допомогти всім, чим можемо. Словом, коштами, ділом. Дякую всім, що долучилися до збору. Дякую за те, що виготовляли дрони, давали кошти. Олег Леонідович у нас професійно робить цю роботу, я йому дякую, тому що без кінця йдуть подяки від частин, яким він відсилає напряму. Цю роботу ми і надалі будемо продовжувати, і селищна рада, і керівники установ, тому що ми всі розуміємо, не може бути закінчення війни без нашої з вами теж посильної допомоги. Дякую всім за увагу. Всі питання, які виносились на сесію і в різне навіть на розгляд сесії, пропрацьовані. Ні, він просто на сесії присутній як представник громади, так? Так, все. Дозвольте оголосити сімдесяту чергову сесію Іванківської селищної ради восьмого скликання закритою.
Слава Україні! Дякую вам всім за розуміння, дякую за підтримку, всім гарного, мирного місяця. Бережіть себе, свої родини і колективи.